Сьогодні я здійснила свою мрію, я дуже довго думала, вагалася. І от на Black Friday є класні великі знижки, тому зараз буде швидка розпаковка на D J I Osmo Pocket три. Справжня камера блогера. Погнали! Сейчас, почекай. Як мені його відкрити? Мені треба чимось його розпакувати. Так, наконец-то. Боже, він так виглядає, як, як новенький айфон просто. Так, що в нас тут є? Що значить входить в комплект? Ух ти! Так. Сама камера з таким чехлом. Клас. Яка вона манюня просто. Тут лише дві кнопки, екран. Отакий. <gasps> Вот я вже знімаю. Мене видно? Мене видно? <laughs> Клас. А вона, дивіться, крутиться. А як ж мені на себе перевернути? Вот я, вот я на D J I Osmo Pocket. Клас! Вообще супер. Отак, значить, такий чехол класний. Нервничаю, я не можу. Все, чекайте від мене влогів класних е, на YouTube з моєю новою камерою.